Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І у нас в студії журналіст і волонтер Мирослав Ватащук. Тема у нас дуже цікава, дуже сильна. Журналіст з Луцька в рамках проєкту «Медіа-кава» зібрав вже 5 мільйонів гривень для ЗСУ. Тобто цифра насправді колосальна, як можна руками, в принципі, ідеєю, я б сказала так, однієї людини, так, яку підтримали інші люди, захопилися, зацікавилися, понесли разом з вами, зібрати таку суму. Цікаво взагалі, от я пам'ятаю, ще тоді, ще в своїх окупованих, скажімо так, роках, я пам'ятаю медіакаву. Тобто декілька років тому вже це зацікавило насправді. Звідки прийшла ідея? Дуже любите каву?
Ні, давайте для початку скажу, що не я автор ідеї «Медіакави». «Медіакава» виросла з проєкту «Кава з волонтером», яка проводилася в 2015 році. Тобто, як вона взагалі появилася, авторкою і ідейною натхненницею проєкту «Кава з волонтером» була волинська волонтерка Вероніка Федосова-Цибульська. Десь в якійсь із нічних переписок в чаті в Фейсбуці, тоді ж волонтери проводили дуже багато різноманітних заходів для залучання коштів. Це була весна, там березень-квітень 2015 року. І гаражні розпродажі, і КВН, ну, тобто дуже багато. Вже є люди, і ми враховуємо, що рік війни на Донбасі, АТО, як це тоді називалося, люди виснажені, економіка в занепаді, ну, в кризі, скажімо так, і донати дуже істотно скоротились. Ну, але ж потреби військових, вони нікуди не дівалися. І тоді там жартували, що робити, як збирати ще гроші. Ну, і так хтось, Вероніка придумала, давайте продавати самих себе. Потім на ранок це все обтисали і з'явилась кава з волонтером. Тобто була створена група у Фейсбуці і, відповідно, група волонтерів. Це була не один адмін, а 6 чи 7 адмінів, здається. І Ната Толмачова, і Таня Должко, і Коля Дмитрук, і Христя Лисюк, там було ще дехто був, я ж просто всіх не згадаю. В тому числі і я. Ну, це була разова акція, тоді провели десь протягом місяця, зібрали певну суму коштів, передали, щось закупили. Там, я, наприклад, закупляв, здається, чи термобіл, ні, щось я закупляв для наших гвардійців і для...
Це 2015 рік.
Так.
Тобто звідти це...
Ще тоді. Ну і потім, і вона так зупинилася. Потім через рік чи через два Facebook мені нагадав, що був такий проект «Кава з волонтером». Оскільки я медійник, мені ближче медіа, ну і плюс медійники вони впізнавані. Тобто в мене виникла ідея переформатувати це в медіакаву, тобто лота кава з медійником. Я запитав у колег-волонтерів, чи вони не проти, якщо я візьму для цього платформу кави з волонтером, отримав на це згоду. Більше того, в першій медіакаві у нас тоді було чи 3, чи 4 ще адміни зі старої команди теж вели, ми ділили зміни, тобто, бо ж це публікувалося не як зараз по одному лоту на добу.
А медіакава йшла 3 лоти на доби: 9:00, 13:00, 17:00. І більше того, нинішня медіакава так само була десь до осені минулого року, теж в форматі 3 лоти на добу. Тобто щодоби публікувалися 3 лоти. Ну, ми тоді чергували, адмінили. Перша медіакава, я ж не питаю, скільки зібрала. Ну, на три, і перші, от, вона щороку проводилась до Дня журналіста практично. І вже десь перед Днем журналіста або десь зразу після нього вона завершувалась, підбивались підсумки, закуплялося обладнання або якась не амуніція, бо це все вона тоді була орієнтована на гуманітарні цілі, на допомогу Волинському госпіталю ветеранів війни. Тобто там, де наші хлопці якраз лікуються, закуплялося обладнання, там реабілітаційне, якісь медикаменти передавались.
Тобто спочатку це був такий проект сезонний, так?
Так, він тривав там до місяця.
Угу. Що сталося потім з цим проектом?
Нічого, тобто декілька років він проводився, потім десь була перерва зо 2 роки. А навесні вже минулого року, коли в нас почалося повномасштабне вторгнення, десь в березні чи в квітні прискакало замовлення від котиків, мова була про планшет. І тоді я подумав, що треба зробити медіакаву, ну, кинути клич по Facebook збір, і ще частину, що зібрати за рахунок медіакави. На той момент, поки я запустив медіакаву, вже той гаджет був придбаний, переданий, і просто пішла медіакава. Лотів на старті медіакави було близько 15-20, ну, тобто це десь на тиждень, плюс умовно, ще ж люди зголошуються по ходу зазвичай, тобто то вона так розтягується. Тобто медіакава на початках планувалося, що буде тривати до 2, ну хай до 3 тижнів, і в форматі зібрати 20, 15, 30 тисяч гривень.
Але спочатку ви сказали медіа-кава з медійником. Тобто, я так розумію, що на початку була саме така ідея, так? Але потім вона форматувалася, і тепер це вже не просто медійники, це, в принципі, ті люди, які можуть зацікавити так своєю особистістю.
Медійники і ньюсмейкери. Даруйте, але не було б ньюсмейкерів, не було б і медійників. А ньюсмейкер, за великим рахунком, це дуже широке поняття. Тобто, якщо ми говоримо про якихось депутатів чи відомих там бізнесменів, так, це ньюсмейкери, звісно. Але так само ньюсмейкером є і менеджер з продажу. Тобто, коли ми пишемо про торгівлю, про простих людей, соціальні репортажі, то це все ж теж ньюсмейкери, зрештою. І, відповідно, на цей момент потім поступово ще з'явилася категорія братських подгонів. До речі, один був у нас братський подгон від Валерія Залужного. Передав його нам, тобто особисто підписав для медіакави, передав нам братський подгон від Залужного Анатолій Штефан, позивний Штірліц.
Ну і відповідно цей лот пішов за 75 тисяч гривень, здається.
Тобто треба пояснити просто нашим глядачам, можливо, хтось не знає. Мені здається, що зараз вже інформація дуже шириться, цікавиться, тому що це насправді класна ідея, яка працює. Тобто ви запрошуєте людину, ну ви кажете, ми продаємо людину, так? Тобто це ж не людину продати, а мається на увазі з нею час, так? Тобто розмова з нею.
Мова Ви абсолютно слушно зауважили, даруйте, що промовчав про це на початку. Медіакава – це звичайний, простий Facebook Аук, як його називають, чи як ми називаємо його в описі групи Інтернет-базар, продажу спілкування за кавою з кимось із відомих або не дуже відомих широкому загалу людей. Тобто мова йде про спілкування. Дуже багато кавувань, як ми кажемо, відбувається онлайн, тобто, але і самі кавування відбуваються також по всьому світу. Вже у нас були приклади кавувань в Німеччині, в Берліні, в Парижі, в Монреалі, в Китаї. Тобто, якщо про Європу, то майже Іспанія, Італія, Чехія, Польща. Ну, тобто в багатьох країнах Європи, але фактично на багатьох континентах.
Тобто, в принципі, можна замовити, скажімо так, за найвищу суму, яку ти донатиш на підтримку наших хлопців, так, і ти, найвища ця сума отримує потім розмову з цією людиною. Але зараз уже не тільки, я так розумію, лоти розмови зустрічі з людиною, а це і дуже багато різних ще якихось лотів, так? От можете згадати ті лоти, які, я думаю, що треба згадати, які набрали і багато, ну, і велику суму, і, на вашу думку, чому?
Ну, найдорожчими лотами це були все-таки, як ми їх називаємо, каволоти, тобто спілкування за кавою. Це кавування з Михайлом Ткачем, майже журналістом «Української правди», майже 1 мільйон гривень. Кавова зустріч, кавування з письменником Сергієм Жаданом понад 200 тисяч. І кавова зустріч з координаторкою фонду Сергія Притули Меланією Подоляк 100 тисяч гривень. Ще в нас є категорія так званих братських подгонів, тобто це може бути будь-що від картини до в'язаного світера. Тобто, направду, люди просто хендмейдом, марки, монети пам'ятні, тобто листівки. То тут теж ціни дуже різні. Наприклад, найдорожчий братський подгон – це листівка з автографом від, ну, братський подгон від головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, листівка з його автографом, марочний блок, здається. То її продали за 75 тисяч гривень. Були в нас багато, от, наприклад, там рисунки Філа були, та книжки в тому, цікаві. Ну, тобто дуже багато речей було. І люди їх купують. А із найцікавіших лотів для мене особисто, якщо ми говоримо про кавування, то для мене, напевно, найцікавішими були два лоти. Один особисто, а один просто, ну, бо реально був дуже незвичний. Особисто для мене, я тут торгувався, мене вибили, до речі, тобто я не зміг, я торгувався до максимуму, що в мене на той момент не було на кишені, що я міг собі дозволити. Це була кава зустріч онлайн, правда, з співачкою Юлією Лорд. Ну, тому що скільки ми зажигали на дискотеках під Юлію Лорд зі Скрябіним, танець душ. А один лот, який, ну, направду дуже незвичний був, і він був на початку практично медіакави, десь, здається, в червні минулого року ще. Це була онлайн-кавування з полярниками на станції Академік Вернадський на Антарктиді. Її продали, тобто екскурсію проводили, з пінгвінами знайомили полярники.
Ну, онлайн так же ж.
Це була, до речі, представники Національного антарктичного центру вийшли особисто, тобто це була їхня ініціатива, я був дуже приємно фактично шокований або ошелешений. Спантеличений – це дуже м'яке значення слова. Ошелешений, найбільш, певно, підходяще. То от, власне, тоді я тоді теж, по-моєму, якусь ставку зробив, але, ну, я розумію, що тут мені не до снаги змагатися з людьми за такий лот.
А як відбувається процес відбору, що буде виставлено? От ви кажете, можна навіть світер, але я так светр, але я так розумію, що все-таки є якийсь відбір, якийсь критерій, правильно? Тому що все те, що ви називаєте, воно насправді дуже символічне, воно непросте, воно має якусь свою потужність, свою енергетику. Як оцей відбір відбувається і ким саме?
Ну, зазвичай люди до мене пишуть в приват, що є така штука, підходить, кажу так. Ну, наприклад, був один випадок, людина робить дуже круті ляльки-мотанки. Тобто, ну, направду, які продаються за кордон, тобто виставляються на серйозних аукціонах, типу, і вартість їхня, ну, доволі пристойна, тобто собівартість навіть, щоб розуміти. Запропонувала виставити на медіакаві. В медіакаві є один принцип, що всі лоти розпочинаються від цифри 150 гривень. І було би дуже прикро, якби річ, насправді, яка може зробити набагато ефективніше, тобто десь продати на іншій платформі за значно вищу суму, якщо вона, наприклад, буде реалізована за 500-700 гривень, ну, тобто, де мова...
Як це відчути?
Ну, то досвід вже просто, на рівні досвіду, тому що в медіакаві спрогнозувати ставки практично нереально. Коли думаєш, ну, там, лот.
Ну так, наприклад, цікаво те, що ви назвали, що величезну просто суму дали так, за журналіста, за людину, яку, можливо, менше трошки знають, так, ну, на загал, ніж за того ж Сергія Жадана.
Ну, так,
Ну як це можна взагалі дійсно спрогнозувати? І чому?
не знаю. Траплялися випадки, коли, наприклад, люди, які є медійно дуже впізнавані, кава з ними Ну, так, можливо, був період люди без зарплат. Ну, тобто це теж треба враховувати. Там були донати 500, 700, 1000 гривень, є 300 гривень.
Це все має значення.
Є випадки, коли люди, які фактично невідомі широкому загалу, а кава з ними оцінювала, люди були готові донатити. Можливо, це були, наприклад, емоційні сплески. Хтось втратив когось близького і хотів зробити бавовну. Тобто чисто емоційний сплеск. І робились донати в ставки в 15 тисяч. Так само часом дивуєшся, коли там лот, наприклад, рисунок Філа оцінюється в 20 тисяч гривень, а сухпайок російський трофейний у 17 тисяч, ну, якби, так. Ну, але це теж. Тобто тут треба враховувати, ну, безліч. Тобто людина, можливо, часто трапляються випадки, коли ніяких кавувань не відбувається. Особливо це притаманно для нашої збірної солянки анонімів, як ми їх називаємо, тобто анонімні ставки. Тобто більшість анонімів зазвичай на каву не ходять. Тобто для них тут задача, ну, принцип для дуже багатьох задонатити. Або просто там позмагатися хто кого. Ну, типу, там же свої внутрішні у них ігри свої відбуваються. Ну, і тобто там, наприклад, була кава з Віктором Винником, то її просто подарували учасниці, яка вибула раніше. Тобто анонім задонатив і більше того, таке кавування таке відбулося.
Угу. Тобто і такі варіанти теж бувають.
Винник навіть спеціально для Луцька, до Луцька приїхав, щоб покавувати.
Ага.
Тобто в нього був концерт, і він реально що зв'язався, що він в Луцьку готовий покавувати.
Тобто все-таки серйозність відчувають. Угу. А були якісь конфузні такі, можливо, дивні і лоти, і потім результати після нього?
Конфузні в якому випадку?
Ну, от якісь, я не знаю, ну дивні випадки, можливо.
Ні, ну, прикрі, якщо ми говоримо про прикрі випадки, коли, наприклад, робиться ставка, але вона не оплачується, так, таке траплялося.
Угу.
Випадків таких, ну, менше десятка було. Тобто, але для цього є запобіжний механізм передбачений, тож описано в описі групи, що якщо ставка не оплачується, то вона скасовується, користувач, який її зробив, і всі пов'язані з ним акаунти блокуються в групі, і переможною оголошується попередня ставка. Такі випадки були. Був випадок, коли, я вже не скажу, правда, за кавування, з ким мова йшла. Здається, з журналісткою Євгенією Кузнєцовою. Я можу путатись просто, не пам'ятаю за кавування з ким. Користувач змагався, вибув, і, ну, якби його ставки перебили, він зрозумів, що в нього вже, ну, тобто, ресурс не дозволяє змагатись далі. Тоді хтось із користувачів запропонував, а давайте тут ставки більш-менш однакові, давайте зробимо кавування там на кількох. Тобто декілька переможців оголосимо.
Угу.
Авторка лоту, це, по-моєму, була все-таки авторка лоту, погодилася, ну і оголосили там 3 чи 4 переможні ставки.
Угу.
А потім виходить так, що я пишу і тому користувачеві, який вже вибув, типу, що ваша ставка теж перемогла. Він каже, ну, Вибач, друже, але я вже і задонатив фонду Притули. Ну, враховуючи, що я теж періодично доначую фонду Притули в тому числі, тобто це вже було як там, самоуправство, самодержавство, самодурство адміністратора, який вирішив зарахувати цю ставку, попри те, що вона була зазначена не в межах медіакабу, а на фонд Притули, наприклад.
Ну, насправді можна вже і позмагатися з тим фондом Притули. Нема таких ідей?
Ні, звісно.
Ну да, ми робимо всі одну справу.
А в нас всі волонтери роблять одну справу, і це нормально, коли донатять тим волонтерам, кого знаєш. Більше того, треба донатити тільки тим волонтерам, чи яких знаєте особисто і довіряєте, або ну, перевіреним фондам, типу як фонд Притули, Повернись живим і так далі. Тобто їх насправді достатньо в Україні. Тобто, тому що дуже багато шахраїв. Якщо, наприклад, ви не знаєте мене особисто, то жодних проблем, я абсолютно буду радий, і просто якщо там буде задоначено не в межах медіакави, там, а, наприклад, піде на ангар. Чи буде задоначено там тому сам Сергію Тимчуку, чи військовій пошті, чи Михайлу Шелепу, чи Наталці Ариванюк. Ну, тобто всі волонтери роблять свою одну справу. Чи то поїде умовно на ССО, чи то буде лікування бійців в госпіталі, чи такмед, чи дрони будуть куплені, ну, тобто для піхоти.
Ну, тобто репутація, в принципі, в цих людей є, цих людей знають, так, але все рівно про це треба говорити, тому що насправді дійсно навіть у нас на програмі була людина, яка розповідала про шахрайство, і це все зараз відбувається через те, що просто люди довіряють тому, кому не можна довіряти. Так от, вам довіряти можна.
Бог його знає.
Скажіть, будь ласка, яка є ідея і мрія, кого б ви хотіли запросити на медіакаву?
Бог його знає.
Чи є така особистість на цій планеті? <laughs> Про що ви мрієте дійсно?
Про що я мрію? Ну, напевно, все-таки я би хотів виставити на медіакаві кубок із черепа Путіна.
Ну, все може бути, як це кажуть.
Хоча це, звичайно, звучить дико, але, ну.
Зрозуміло. Давайте трошечки ми з вами встигли поговорити, ми в кінці ще обов'язково розповімо, як долучитися, так, запросимо людей. Але ми встигли таку важливу тему охопити до етеру, так, про те, як важливо така інформаційна тиша, така правильна якась дуже позиція, і, можливо, взагалі нам в Україні треба взагалі міняти стиль, так, як ми розповідаємо про ці ж волонтерства, так, про ті речі, які закуповуються, в яких місцях, скільки грошей звідки вкладено. І от розкажіть свої думки, передайте свої меседжі важливі, так, як зараз запобігти тому, щоб ворог просто не використовував нашу інформацію.
Ну так, ми те, про що ми з вами говорили до ефіру, є поняття OSINT. До речі, тут просто одразу рекомендую, вбиваєте в гуглі OSINT темної сторони. Вам на першій сторінці один з перших результатів пошуку видасть статтю на порталі DOU досвідченого айтішника-волонтера, який волонтер вже з 2014 року, і там буде все дуже чітко розжовано. Що стосується волонтерських звітів, Якщо ви звертали увагу, в медіакаві немає інформації, що медіакава закупила 10 ядерних боєголовок і одну атомну субмарину, передала військовій частині номер 111, позиції якої знаходяться, розташовані під Москвою Чернігівської області, де вона відбиває атаку Орди, і ось-ось буде звільнена Москва. Тим більше, що там, наприклад, у складі стільки-то, які будуть використовувати для того-то, тому що, якщо, наприклад, умовна військова частина 111 і має декілька волонтерів, і всі там щось пишуть. Ну, наприклад, хтось пише, що треба, у наші хлопці без бронежилетів, треба 100 бронежилетів. Значить, росіяни хтось пише, знають, що треба там-то, умовно, в лісах під Москвою. Значить, по лісах під Москвою можна гарно нанести осколковими чи касетними боєприпасами, хлопці без захисту, ла-ла-ла, нема броні і тому подібне. Наноситься враження. Через день волонтер пише інший. Наших багатьох посікло в лісах під Москвою, маємо 100 поранених, 100 трьохсотих, треба терміново медевак, і москалі кажуть, ух ти, ефективний удар, 100 зі 100. Тобто, насправді, про дуже багато, багато речей люди дізнають, ну, москалі, так само, як і наші, зрештою, дізнаються з їхніх повідомлень у соціальних мережах. Тому медіакава, ще враховуючи специфіку, що ми допомагаємо саме силам спеціальних операцій, тобто тут делікатні нюанси є свої, тому публікуються звіти детальні, тобто зібрано таку-то суму, витрачено таку-то суму, позиції, ремонт автомобілів, стільки-то коштів, закупівля гаджетів, така-то сума, інша електроніка, така-то сума, амуніція, така-то сума. Тобто чітко по позиціях розписується, але не вказується, який підрозділ, де він перебуває, що закупили, що передали. Тобто, тому що, щоб мінімум інформації надавати противнику. Хоча, звичайно, загалом є ще звітність не така, яка там публікується в соціальній мережі, є вже декілька папок, де є чек на придбання товару, акт прийомки передачі підписується. Тобто все це здійснюється офіційно, тому що звітувати рано чи пізно публічно прийдеться вже по документах, тобто що де купили, за якою ціною і тому подібне.
І ще пару слів давайте про те, як все-таки зберегти цю інформацію, от на вашу думку, так? Тобто це має бути мінімум інформації в соцмережах, так? Щоб люди, ну, розуміли, наскільки взагалі важливо те, що вони там публікують.
Не вдасться, не вдасться, тому що, зрештою, якщо люди реагують, ну, щоб донатити, вони мають знати, на що вони донатять, кому вони донатять.
Ще
Тобто тут ми маємо з одного боку, що треба максимально приховати інформацію від противника, але з іншого боку, це гроші тієї людини, яка донатить, і вона не те, що заходить, вона має право знати, на що вона донатить і куди ці гроші підуть.
заохотити.
Тобто це не мої приватні гроші. Мої приватні гроші на картці в медіакави теж є. Я теж туди доначу і теж анонімно декілька лотів купував. Думаю, це ні для кого не секрет. Ну, тобто, але, бо там стартові ставки базові мої, але більшість коштів це не мої і так само не того волонтера. Тобто це людські кошти. І люди повинні знати, на що вони донатять. Тобто тут ми маємо і відкритість, і закритість. Де знайти ту золоту середину, ну в медіакаві вона виглядає так. Тобто звітність іде певною мірою завуальована, тобто загальна. Часом періодично все-таки ми робимо світлини котиків. Більше того, котики <laughs> це вже, да, це шедеври, ці ролики, які вони знімали, дякуємо за медіакаву. Ну і часто трапляється, що люди, яким довіряють, як, наприклад, Михайло Ткач, його ж запросили безпосередньо котики. Тобто він знає бійців, яким допомагає медіакава. І, відповідно, люди розуміють, якщо ці люди їх знають, то це все good.
Пазли склалися, так. Треба нам, на жаль, вже завершувати, але я думаю, що ми дуже багато всього встигли сказати. Давайте на сам кінець проговоримо те, як долучитися до медіакави, де вас знайти в тих же ж соцмережах, так, просто пишете «Медіакава», так, і можна, в принципі, запропонувати або свою особистість, так, або щось таке дійсно знакомите, символічне.
Мирослав Ватащук в Фейсбуці. Так. Авторами лотів у медіакаві стають від менеджера з продажу до міністра. Тобто від, там, наприклад, міністра спорту Вадима Гуцика до людини, яка там просто менеджер з продажу чи вчитель. Тобто, направду, всі люди є достойні, і один важливий нюанс, тому що там хтось каже, ай, за мене не дадуть нічого. Ну, практика засвідчує, що медійна впізнаваність, якась популярність насправді далеко не завжди спрацьовує. І другий нюанс, що а хай навіть буде тих самих 200 чи 300 гривень.
Так, це все має значення.
Це половина турнікета, там, чи третина турнікета. Тобто з миру по нитці рашисту мотузка, жаби курва курча повісився.
Дякуємо дуже, Мирославе, за і роботу, і за те, що тримаєте цю ідею, і у вас вона виходить насправді круто, і бажаємо великих-великих в цьому ще і розвитку, і успіхів. Можливо, це якось так дико звучить успіху <laughs> в цих речах, але насправді я думаю, що люди, ті, хто почують і побачать це інтерв'ю, ще долучаться, ще задонатять, ще будуть на зв'язку, так, і будуть хоча б енергетично думками теж підтримувати цей дійсно класний і важливий проект. І у нас у студії був журналіст і волонтер Мирослав Ватащук, і ми говорили про те, як журналіст з Луцька в рамках проєкту «Медіа-кава» зібрав вже 5 мільйонів гривень для Збройних сил України. Дякую дуже.
Дякую навзаєм, помагай бі і всім гарного дня, мирного неба.